Вітаю! Сьогодні розглянемо чергову підбірку геніальних шашкових комбінацій. Перша комбінація з партії Купермана Лазаренка 1952 ще року. Білі здають 5 шашок, після чого атакують. Можна спробувати самим знайти варіант виграшу. Білі грають CB6, після чого чорні зобов'язані побити або таким чином 5 шашок, і дамка зупиниться на полі c5, або таким чином. І все одно дамка зупиняється на полі c5, тому що ця шашка вже побита, але вона заважає чорним продовжити свій удар. Перепригувати чорні не мають права. І після чого білі наносять свій удар. GF4 і отаким чином перемагають. Наступна комбінація. Автор Кукуєв. Він придумав дебют Кукуєва. Білі красиво здають три шашки. GF4, 4, ЕD4 і GH2. І якби чорні не закривалися, білі виграють. Проводимо комбінацію таким чином і перемагаємо. Або так. Якщо так закривається, то тоді перемагаємо таким чином. І тут ще може бути цікавий фінал. Якщо AG3, AG2 граємо, якщо з ідеєю розміняти одну шашку сюди, якщо чорні ставлять дамку, то ловимо її таким чином, ми перемагаємо. І ось автор Устьянов у 2007 році придумав комбінацію антикукуєвська. Така варіація. Білі грають FE3, чорні б'ють три шашки. Здається, що білим залишається тільки здатися, але досвідченим оком можна побачити решітчатість у чорних і вільні дамочні поля. І білі проводять комбінацію, здають ще дві шашки, після чого грають F4. І як би чорні не побили, і білі все одно в нічиї. Хоч так, хоч так. Можна здати ще одну шашку і наносимо фінальний удар. І в цій позиції чорні перемогти не можуть. Це нічийна позиція. І ще одна комбінація автора Стефановича від 2009 року. <clears throat> Можна спробувати знайти виграш за білих. Так, саме виграш. Здається, що у білих дуже погана позиція. Загрожує GF4 АБ2. Але, тим не менш, білі красиво перемагають. Підказка в кінці запирання. Тобто закривання таким чином, коли не можна зробити ніяких ходів. Перший хід GF4, щоб чорні не змогли походити. У чорних залишається єдиний хід АБ2. І здається, що білі вже програли. Тим не менш, білі перемагають. Підходимо сюди, чорні ставлять дамку і починається каскад жертв. FE5, DC3, CB6, DE5, підриваємо пункт F6 і красиво б'ємо в дамки. Шашка чорних б'є на поле C3, і дамка, і три шашки чорні залишаються запертими, а дамка білих просто грає по полях H4, і білі легко перемагають.